Далі в нас є Вадим Бойчук, який теж хотів поділитися словом. Да, я думаю, що він вже так більш до сцени звикший, бо в Сергія 7 хвилин розтягнулося надовго. От, а в нього 5 буде 5.
Вітаю вас, улюблені. В Псалмі 117 першим віршем записані слова такі: «Дякуйте Господу, бо Він добрий, бо навіки милість Його». І дійсно, добрий Господь, і є за що дякувати нам Богу, дивлячись за цей рік, який пройшов, ну, не дивлячись на те, що він був дуже складний, але в нас було що їсти, в нас було що пити, в нас було що вдягнутися, в нас була криша над головою, ми мали можливість ще іншим допомагати і інших підтримувати. Слава за це нашому Господу Богу. Але також знаю, що в кожного в житті за цей рік були такі особливі благословення від Господа, особливі такі відповіді на молитви, особливі подарунки від нашого Батька. Ось такими особливими моментами в славу нашого Господа хочу поділитися з вами. Перш за все, Господь дарував мені таку честь бути частиною церкви Осана. Довгий період часу я молився за це, і Бог привів мене в місце, де я дійсно почуваю себе комфортно, де я маю можливість зростати в пізнанні нашого Господа. Дякую Богу за вас, дорога церква. Дякую вам за те, що ви прийняли мене в свою сім'ю. Дякую пастирю за те, що ви мій пастир. По-друге, ще такий один важливий момент, який відбувся на протязі цього року. Господь дарував мені помічницю. Господь дарував мені дружину. Це моя кохана Оленка. Ну, це дійсно таке Боже чудо, свідоцтво Божої слави в нашому житті, як Господь діяв, як Господь працював з нами, з нашими серцями, через які трудності ми проходили разом із Господом. Ну, про це все можна було б написати книгу, і ця книга була б про величезну Божу любов. Тому дякую Богу за мою дружину і дякую моїй дружині за те, що вона довірилась мені і сказала мені «да». Також один із таких моментів, який пережив за цей рік разом із Господом, це, можливо, ну, більшість християн, ну, не більшість, я думаю, всі християни моляться за спасіння своїх рідних та близьких. Ну і коли ти молишся, проходить рік, проходить два, в тебе є молитовний список, ти кожен ранок встаєш, це як мантру вже якусь ці всі імена перед Божим лицем говориш.
Ну і молишся собі, да й молишся. Вже якісь і очікувань нема, що якийсь рух в цьому напрямку буде, але ти молишся, тому що, ну, треба так робити. Ну. І в цьому році Бог дарував відповідь мені на таку молитву. Тобто в цьому році моя мама прийняла Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, вступила в завіт з Господом. Дякую Богу, ну, за таке величезне чудо. От вона сьогодні з нами разом приїхала. Тобто дякую Богу також за мою маму, за те, що рука його не вкоротилася, щоб спасати. І дякую мамі за те, що вона моя мама. Також Господь вніс дуже такі великі корективи в мою сім'ю. Це було так неочікувано. У мене був перший шлюб. Цей шлюб в зв'язку з безбожним життям зруйнувався. Але від цього шлюбу залишились діти. Я молився за моїх дітей, намагався приймати, ну, якусь участь в житті моїх дітей. Але Господь зробив набагато більше, ніж я собі уявляв, ніж я собі мріяв. Моя донька зараз проживає разом ізі мною, і вірю, що моя донька буде з Господом, що, ну, Господь стане таким центром взагалі усього її життя. Дякую Богу за таке велике чудо, яке Він явив теж, ну, на протязі цього року в моєму житті. Ну і дякую моїй доньці за те, що вона зі мною, те, що вона моя донька. Ну, можу дуже багато розповідати про те, як Господь діяв, як Господь примирив мене з моїм рідним братом, з яким я не спілкувався майже 10 років, як мій земний тато, з яким в мене майже не було стосунків, подарував мені автомобіль, як Бог діяв через мене в житті інших людей. Ну, це все робив Бог, і дуже дякую за це все Господу, але саме головне, дякую Богу за те, що Він знайшов мене в цьому світі. Ну і вся слава, вся подяка, вся честь тільки Йому, тому що Він достойний. Амінь.